Хто такий альфамен, я розповів у минулому відео. Зараз я скажу, що ж це за атрибути альфамен. Перше – це сила. Фізично ти маєш бути підкаченим до такої ступені, щоб інші чоловіки, навіть які сильніші за тебе, двічі думали, чи потрібно їм попускати тебе публічно, ставити на місце, показувати, хто тут головний, чи краще не чіпати тебе, бо можна постраждати. Звичайно, якщо ти дрищ, то закрити тобі рота чи принизити без наслідків дуже просто. Але якщо ти підкачаний і візуально виглядаєш, наче ти зможеш створити їм проблеми на фізичному рівні, тебе ніхто турбувати не буде. Саме тому бодібілдери, незважаючи на те, що не вміють битися, майже ніколи не є об'єктами глузувань та булінгу. І це факт. Візуал працює. І жінки це теж розуміють. А оскільки головна функція, яку жінки очікують від свого чоловіка, це захист, так еволюційно склалося, то і вони будуть на тебе дивитись інакше. Нахіра їм дрищ, який не зможе їх захистити від інших чоловіків. Другий атрибут – заможний. Тут складніше, але я підскажу, як цього досягти. Головне, ти маєш розуміти, що другий фактор, який потрібен жінці, це забезпечення. І саме це вони шукають від чоловіка одразу, як ти задовольниш перший пункт, тобто захист. Звичайно, є багато жінок, які опустять перший пункт, якщо в тебе дуже багато ресурсів, і ми всі бачили жиробаса з грошима. Але не думай, що вони будуть вірні тобі і що тобі не доведеться виховувати чужих генетично дітей. За статистикою, в США 35% чоловіків виховують чужих дітей. Отже, ти маєш знати, як заробляти гроші до такої ступені, щоб навіть якщо тебе роздягнути та вивести в якийсь запердяйськ, ти і там за рік повернеш свої статки і станеш заможним. Заможний не означає з грошима, а означає, що ти знаєш, як їх заробляти, оскільки ти компетентний і знаєш, як працює світ. Третій атрибут альфамен – знай свою вартість. Саме це приходить з важким досвідом, через який ти пройшов достойно. Саме тому багато чоловіків з грошима навіть не можуть втримати свою жінку чи бути поважним в суспільстві. Ти маєш мати чіткі кордони та не давати нікому і ніколи через них переступати. Коли спілкуєшся з чоловіками, не всі жарти на твою адресу ти маєш пропускати.
Вміти треба коректно натякнути, що так з тобою спілкуватися не можна. Ну і найголовніше, коли спілкуєшся з жінкою, так само. Альфамен має яйця, щоб зупинити будь-яку розмову та ввічливо показати свою позицію, невдоволення, перетину своїх кордонів і так далі. Сюди також входить приниження себе. Завжди оцінюй свої дії, вони мають бути достойні. Не благай жінку, не бігай за нею, не випрошуй допомоги у чоловіків, якщо тобі раз відповіли відмовою. Ти маєш бути самодостатнім для того, щоб викликати повагу.